Доброго, доброго вечора, пані та панове! Сьогодні ми презентуємо новий гаджет. Ви втомилися від всіх цих айфонів і айпадів? Що ж, сьогодні ми презентуємо вам нанотехнологічний винахід Ужгородської гімназії Айно 7. Що ж, як ви помітили, Айно 7 виконаний в ретро-стилі, стилю типу совєтська тумбочка. Що ж, він виконаний в дерев'яному стилі, а також має діагональ 25 дюймів. Саме ця штука допоможе вам виплутатися з будь-якої ситуації. Отже, ви не знаєте, як з цим гаджетом намутити собі дівчину? Айно 7 допоможе вам підрулити до любої тьолочки. Тепер у вас з'явилась дівчина. Ха-ха, вітаю! Що ж, але ви не знаєте, куди з нею піти? Я пропоную піти з нею на шашлики. Айно 7 також вам в цьому допоможе. Ви захочете зробити ваше побачення ще романтичнішим? Що ж, заспівайте вашій дівчині пісню.
Якщо не маєш много грошей, но бути модним дуже хочеш, айфон, айпад вже давно дістали всі. Ти краще закажи Айно 7.
Що ж, аплодисменти цій чудовій пісні. І так, наступне. Що ж, ви хочете знати, як ваша дівчина буде виглядати на фото з Айно 7? Дивіться! І якщо після цього ви досі соромитеся з вашою дівчиною гуляти за руку, просто простягніть їй Айно 7. Мало того, з Айно 7 ви можете навіть поздороватись з циганом. Далі, ви завзятий мисливець на черв'яків? З Айно 7 ви зможете знайти будь-якого черв'яка в будь-якому місці.
І так, в крайньому випадку, якщо ви досі не знаєте, як використати Айно 7, просто помийте в ньому ноги. І на кінець. Ви досі вагаєтеся, купляти ладу калину чи не купляти? Подивіться, що з нею станеться після аварії. Команда КВН "Без мандата". Ми знайдемо вихід з любої ситуації.